Все, українські засоби масової інформації розірвало. Ердоган там дещо зробив. Ну, до нього виходили там діти, він їм давав гроші, і дещо він зробив. Я відео поставив у себе в телеграм-каналі, хто не бачив. Ну, так як розписують, це просто капець, знаєте. От. Я не знаю, коли ми перетворились на суспільство, яке через подяку, через навіть іменування дітей байрактарами, і у нас байрактарчики були, у нас все було байрактарчики. Коли ми перейшли до хейтування Ердогана? Ось коли? Хіба Ердоган щось поганого хотів українському народові? Ну, як мінімум публічно. От ви це бачили? Крім допомоги військової, крім спроби розрулити питання навіть транспортування зерна, врегулювати війну, зупинити її, я від Ердогана нічого не бачив. Напевне, перестарався Ердоган зі своїми спробами завершити війну. Напевно, комусь воно було так невигідно, що Ердогана підтерли абсолютно де тільки можна з ефірів. Зникла Туреччина, зник Ердоган. Ви це помітили? Це сталося десь 1,5 роки тому. Просто зник повністю. То був Ердоган, ми йому дякували, а потім він різко зник. А тепер вже не так Ердоган себе повів там. Знаєте, я не хочу там взагалі це коментувати. Я там взагалі нічого такого не побачив. От нічого абсолютно. З того, що приписали, але на одному з ефірів не так давно я був і згадав хлопчика з Миколаєва, який не дожив ні до яких мирних планів і не дожив до зупинки бойових дій. Його час скінчився, отак я і сказав. Час цього хлопчика очікування завершення війни скінчився. Він прожив всього 10 років. Народився під час Майдану і вже його немає. І мене журналіст не захотів підтримати в розмові про цього хлопця, бо це фундаментальна штука, як ми відносимось до власних дітей. Так от показувати Ердогана, що він там якось себе не так повів, і при цьому не шкодувати і навіть не говорити про власних дітей, які під ракетами, це якийсь сюрреалізм. Показувати, от подивіться, як там, подивіться, як у нас. Подивіться, як у нас. І кому з чиновників реально шкода українських дітей? Ви відчуваєте, що їм реально шкода українських дітей? Я, на жаль, не бачу цього від тих чиновників, які можуть щось вирішити. Тому давайте не будемо про Ердогана. Відео, телеграм.